Добрий день, урок української мови в п'ятому класі. Тема сьогоднішнього уроку – це лексичне значення слова, однозначні та багатозначні слова. Метою нашого уроку є навчитися пояснювати лексичне значення слова і розрізняти лексичне та граматичне значення, розпізнавати багатозначні слова, правильно вживати їх у мовленні та помічати та виправляти лексичні помилки, збагачувати свій словниковий запас. Що ж таке лексичне значення слова? Слова можуть називати осіб, предмети, явища, наприклад, учень, будинок, дощ. Мати ознаки, тобто улюблений учень, високий будинок, рясний дощ. Мати дію чи стан. Будинок побудували, учень сумує. Мати обставину. Виконаний заздалегідь або пішов дощ несподівано. Кожне слово щось означає, тобто має своє лексичне значення. Опрацюємо нові поняття. Отже, лексикологія – це розділ мовознавства, що вивчає словниковий склад мови. Запишіть, будь ласка, визначення. Наступне. Лексика. Сукупність всіх слів мови, її словниковий склад називають лексикою. Запишіть визначення. Лексичне значення – це те, що слово означає. Запишіть визначення. Тобто, лексичне значення, наприклад, слова «пасажир». Воно означає людину, яка здійснює поїздку певним видом транспорту. Ми пояснили, що означає це слово. Отже, слово має значення людина, яка здійснює поїздку. Подивіться на зображення. У нас тут зображено що? У нас зображений будинок. Картинка один. У нас тут з вами дерев'яний сільський будиночок. Поруч із ним казкова лісова хатинка. З іншого боку у нас хмарочос. І останнє це у нас замок. Але це теж будинок.
Отже, дім – будівля, призначена для житла або розміщення різних установ. Відповідно, це все, всі картинки, це будівлі, будинки, дім. Ще раз, лексичне значення – те те, що слово означає. Окрім лексичного значення, скорочено будемо говорити Л З, слово має ще й граматичне значення Г З. Тобто, якщо ми складемо лексичне значення, додамо до нього граматичне значення, ми отримаємо слово. Що ж таке лексичне значення, а що таке граматичне значення? Наприклад, у нас є слово «містом». Наприклад, ми гуляємо містом. Тоді лексичне значення – це великий населений пункт, там, де живуть люди. Наприклад, наше місто – це великий населений пункт. Це у нас лексичне значення. Що означає це слово? З іншого боку, містом, місто – це самостійна частина мови, іменник. Що? Місто. Воно має рід, місто, воно моє, середнього роду. І вжите воно у нас в орудному відмінку. Тому що у нас є місто, це називний відмінок. Родовий відмінок немає міста, давальний відмінок місту, знахідний відмінок місто і орудний відмінок містом. Відповідно, це орудний відмінок. І вживається воно у нас в однині. У нас одне місто. Ми крокуємо одним містом, а не містами. Тобто, граматичне значення – це іменник середнього роду в орудному відмінку однини. Ще раз. Місто складається з двох частин – це лексичне значення і граматичне значення. Лексичне значення – це що слово означає, а граматичне – це всі граматичні форми, тобто рід, число, відмінок, частина мови.
Ще раз, граматичне значення вказує на належність слова до певної частини мови, її рід, число, відмінок, час, особу. Запишіть визначення. Підсумуємо. Наприклад, у нас є слово «стіл». Записуємо. Стіл. Що означає слово «стіл»? Що ж таке стіл? Стіл – це предмет. Найчастіше дерев'яний, на чотирьох, те, знов-таки найчастіше, ніжках. Він може бути різний – круглий, квадратний, прямокутний, але це все предмет, за яким ми можемо сидіти і виконувати певні дії. Наприклад, писати, читати, малювати, обідати і так далі. Це його лексичне значення. Тобто ми описуємо, що таке стіл. Тепер визначимо граматичне значення. Дивимося. Стіл. Яка це частина мови? Відповідає на питання «що?» Стіл. Це іменник. Рід. Стіл. Він мій. Чоловічий рід. Число. Однина чи множина? Він у нас один стіл. Відмінок. Називний, бо бачу стіл. Час і особу ми визначити не можемо, тому що тут іменник. І він представлений без речення. Отже, граматичне значення слова стіл – це іменник, однина, чоловічий рід, називний відмінок. Ще раз, стіл – це предмет меблів у вигляді широкої горизонтальної дошки на високих опорах чи ніжках. Але ось у нас, як ми вже сказали, перший малюнок – це стіл обідній. На другій картинці стіл письмовий, на третій – невеличкий столик, наприклад, журнальний. Але що ж у нас ось цей малюнок, четвертий? Це у нас робочий стіл комп'ютера. Але він відрізняється. Тоді як буде називатися це слово, якщо воно має однакову назву, але дещо різні значення?
Отже, у нас є таке поняття, як однозначні слова. Це слова, які мають одне лексичне значення. Відповідно, вони й називаються однозначними. Наприклад, це автобус, це скотч, це борщ, це дослиглий, це киянин. Тобто, ви можете це слово пояснити лише одним значенням. Наприклад, автобус – це у нас що? Засіб для пересування чи перевезення людей, який працює там на певному паливі і залізний. Багатозначні слова – це слова, які мають два і більше лексичних значення. Що це означає? Наприклад, подивіться на малюночки. У нас є дитяча що? Дитяча ручка. Другий малюночок – це у нас ручка від дверей. І третій – це ручка, якою ми пишемо. Отже, слово «ручка» має три лексичних значення. І їх розрізнення буде відбуватися тоді, коли ми будемо використовувати це слово в певному реченні. Наприклад, мама взяла дитину за ручку, тобто вона взяла в перший випадок ручка дитяча, ось цей. Або, щоб відчинити двері, Сашко відчинив ручку дверей. Буде другий випадок. Або вчителька сказала, візьміть ручки і запишіть. Тобто третій випадок. Відповідно, у нас є три різних лексичне значення, але слово має одне написання. Ще раз, однозначні слова – це ті, які мають одне лексичне значення, багатозначні, які мають два і більших лексичних значення. Отже, однозначні. В українській мові, звичайно, є слова, які називають лише один предмет, одне явище, одну особу. Відповідно, мають одне єдине лексичне значення. Наприклад, це крокодил, це літак, це автомобіль. Багатозначні слова. Слова виникають з одним лексичним значенням, але деякі з них з часом, з розвитком культури, науки, техніки набувають нових значень. Наприклад, наш стіл обідній і стіл робочого стола комп'ютера. Слова, що мають два і більше значень, називаються багатозначними. Корінь, росток, земля і так далі.
Зверніть увагу. Перші малюнки. Поясніть значення слова крило. Крило у птаха і крило у літака. Друге у нас хвіст. Хвіст є у комети і є у ящірки. Тобто це багатозначні слова. Виконайте вправу. Потрібно записати їх. Розподілити слова на дві групи і записати. У нас буде дві колонки. В першій ми будемо виписувати однозначні, в другій – багатозначні. Виконайте самостійно, потім вімкніть відео і перевіряємо всі разом. Перевіряємо. Перше слово – ручка. Це багатозначне слово. Зірка. Багатозначне слово. Зірка, яка в небі, і зірка людина відома. Банкомат. Одне значення. Медсестра. Професія. Одне значення. Ноутбук. Одне значення. Посіяти. Наприклад, посіяти жито або посіяти щось загубити. Журавель. Птах і засіб для діставання води з криниці. Крило, ми вже сказали, крило літака, крило птаха. Соловейко. Пташка. Теплий. Теплий в значенні якість теплоти і тепла людина в значенні добра. Перо. Це ручка, якою пишуть, спеціальна для чорнил, або ніж. Весна. Явище одне. Помідор. Одна назва. Ходити. Ходити може людина, може ходити годинник, може ходити пароплав. Корінь. Корінь зубний, корінь рослини і корінь слова. Багатозначне слово. Підмет – одне єдине поняття. Десна – назва річки. Воно однозначне. Корабель – теж однозначне слово. І холодний – багатозначне слово. Сподіваюся, всі впорались. Будь ласка, запишіть домашнє завдання. Перше. Потрібно вивчити всі теоретичні визначення, всі правила. І необхідно буде виконати вправу. На цьому все. Дякую за увагу!